Оле-Лукойє два нуль. Сучасна версія адаптовано для ВивченняАнглійської мови. Частина перша. Чарівний гість The Magical Guest. Жив собі хлопчик на ім'я Марко, boy named Marco, і він дуже любив читати, loved to read. Він мріяв стати відомим мандрівником, traveler, щоб побачити світ, see the world. Але поки що всі його подорожі були лише у книгах, books, та уяві, imagination. Одного вечора, one evening, коли Марко вклався спати, went to bed, до його кімнати крізь прочинене вікно, open window, залетів дивний чоловічок, strange little man. Він був одягнений у блискучий плащ, shiny cloak. На голові мав капелюха, hat, з довгими полями, wide brim, а в руці тримав маленьку чарівну парасольку, магічну амбрелу. "Добрий вечір, Марко", – сказав гість, гост, м'яким голосом, м'яким голосом. "Я Оле-Лукойє, той, хто приносить дітям чарівні сни, Magical Dreams." "Чарівні сни?" – здивувався Марко, surprised. "Так, я можу показати тобі дивовижні місця, Amazing places, розповісти неймовірні історії, incredible stories, та навчити чомусь новому, something new." Марко вже хотів запитати, wanted to ask, як це можливо, але Оле-Лукойє легенько помахав своєю парасолькою, і кімната почала змінюватися. Started to change. Стіни розчинилися. Walls disappeared, і навколо них з'явилося зоряне небо. Starry sky. "Готовий до першої пригоди? First adventure?" – запитав Оле-Лукойє з усмішкою, with a smile. Марко кивнув, nodded, і вони разом полетіли, flew together, крізь світло нічних зірок. Light of the night stars. Частина друга. Місто майбутнього The City of the Future. Марко відчув легкий вітерець, light breeze, що обіймав його, коли вони з Оле-Лукойє летіли, were flying, крізь нічне небо, night sky. Раптом навколо з'явилися височенні будівлі, tall будівлі, які сяяли різнокольоровими вогнями, кольоровими вогнями. Дороги були заповнені не машинами, cars, а літаючими капсулами, flying capsules. А люди спілкувалися з голограмами, holograms.
"Вітаю у місті майбутнього, City of the Future", – оголосив Оле-Лукойє. "Це неймовірно. This is incredible!" – вигукнув Марко, роздивляючись усе навколо, looking around. Вони приземлилися, landed, на широку площу, Wide Square, де стояв величезний екран, huge screen, що показував новини, news. Біля нього був робот, робот, що роздавав книги, даруючи книги. У майбутньому книги не зникли? Книги не зникли в майбутньому? Звісно, ні, усміхнувся Оле-Лукойє. Але тепер їх можна читати прямо в повітрі, in the air, за допомогою спеціальних лінз, special lenses. Раптом до них підійшла дівчинка, girl, в сріблястому костюмі, silver suit. "Привіт, я Ліна. Ти вперше у нашому місті? Are you here for the first time?" Так, кивнув Марко, nodded. А що тут найцікавіше? What is the most interesting thing here? О, багато чого. Ми маємо навчальні ігри, educational games, віртуальні музеї, virtual museums та подорожі в минуле, travels to the past. Хочеш спробувати? Авжеж, of course. Ліна провела їх до скляної будівлі, glass building, яка виглядала як портал. Portal. "Куди б ти хотів вирушити?" – запитала вона. Марко замислився. Подорож у минуле звучала цікаво. Trip to the past sounded interesting. Частина три. Подорож у минуле. Journey to the past. Марко зробив глибокий вдих, deep breath, і сказав: "Я хочу побачити минуле. I want to see the past." Ліна усміхнулася, smiled, і натиснула кнопку, press the button, на панелі перед входом у портал, portal entrance. Перед ними з'явився сяючий вихор світла, shining vortex of light. "Готовий? Are you ready?" – запитав Оле-Лукойє. Марко кивнув, nodded. І вони зробили крок уперед, stepped forward. Світ закрутився. The world spun, і раптом вони опинилися на вулиці старовинного міста. Old City Street.
Кам'яні будівлі, stone buildings, карети, carriages та люди в дивному вбранні, strange clothes, оточували їх. Вау! Де ми? Wow, where are we? У середньовічній Європі, Medieval Europe, пояснив Оле-Лукойє. Раптом перед ними пробіг хлопчик. Boy ran past them, одягнений у простий плащ, simple cloak. За ним гналися двоє чоловіків. Two men were chasing him. "Допоможіть! Help me!" – закричав хлопчик. Марко, не вагаючись, without hesitation, кинувся вперед. Rushed forward. Що сталося? What happened? Вони думають, що я вкрав хліб. They think I stole the bread. Але це неправда. Оле-Лукойє змахнув парасольку. Waved his umbrella. І раптом усе сповільнилося. Everything slowed down. Ми маємо знайти правду. We need to find the truth, сказав він. Марко побачив, як інший хлопчик у натовпі crowd ховав щось у кишеню, hiding something in his pocket. Це він узяв хліб. Чоловіки зупинилися, stopped, а хлопчика відпустили. Let the boy go. Дякую вам. Thank you. Нема за що. You're welcome, усміхнувся Марко. А тепер час повернутися. Time to go back, сказав Оле-Лукойє, відкриваючи портал. Марко востаннє глянув на місто. Looked at the city one last time. І зробив крок у світло. Stepped into the light. Частина четверта. Підводне королівство, The Underwater Kingdom. Коли Марко відкрив очі, opened his eyes, він зрозумів, що більше не стоїть на твердій землі, solid ground. Навколо нього плавали різнокольорові рибки, colorful fish, медузи, jellyfish, світилися, ніби маленькі ліхтарики, tiny lanterns, а над головою рухалися велетенські скати, giant rays. Ми під водою? Are we underwater? Авжеж, of course, засміявся Оле-Лукойє. Це підводне королівство, Underwater Kingdom. Тут живуть мудрі морські істоти, wise sea creatures, та заховані великі таємниці, hidden secrets. Марко спробував вдихнути, breathe in, і здивувався, що може дихати. He could breathe. Як це можливо? How is this possible? У світі снів, in the world of dreams, можливо все. Раптом повз них проплив морський коник, seahorse, у золотій короні, golden crown.
Ой, це ж принц Нептус. О, це принц Нептус. Хто? Здивувався Марко. Принц цього королівства. Він шукає допомоги. Looking for help. Принц зупинився. Stopped. І подивився на Марка великими очима. Big eyes. Подорожні, ви прийшли вчасно. Travelers, you came just in time. Що сталося? What happened? Зник перлинний ключ. The pearl key disappeared. Який відкриває великі ворота. The great gates. Без нього наше королівство в небезпеці. In danger. Ми допоможемо. We will help, сказав Марко. Вони попливли. Swam. До великого рифу. Big Reef, де востаннє бачили ключ. Дивись, look! Вигукнув Марко. У темній ущелині, Dark Crevice, він побачив щось, що сяяло, something shining. Частина п'ята. Загублений ключ, The Lost Key. Марко підплив ближче, swam closer до ущелини, crevice, звідки ледь помітно сяяв, was faintly shining, перлинний ключ, pearl key. Але коли він простягнув руку, reached out his hand, з темряви виплив велетенський восьминіг, giant octopus, із розумними очами, intelligent eyes. Хто сміє торкатися, dares to touch моїх скарбів? Пролунав глибокий голос, deep voice. Ми прийшли повернути ключ, return the key, принцу Нептусу, хоробро сказав Марко. Цей ключ не можна просто так віддати. Can't be given away so easily, відповів восьминіг. Він належить наймудрішому, the wisest. Як довести, що ми мудрі? How can we prove we are wise? Восьминіг замислився, thought for a moment, а потім сказав: «Відгадайте три загадки, solve three riddles, і ключ буде вашим». Марко кивнув, nodded, разом з ОлеЛукойє. Перша загадка. Що має тисячі очей, thousands of eyes, але нічого не бачить, sees nothing? Марко замислився, thought deeply.
Це рибальська сітка. Fishing net, вигукнув він. Вірно? Correct. Друга загадка. Що стає мокрим, gets wet, коли сушить інших, dries others? Рушник, a towel. Правильно. І остання загадка. Чим більше ти береш, the more you take, тим більше лишається, the more is left. Марко здивувався, was surprised, але раптом збагнув, suddenly realized. Це сліди, footsteps. Восьминіг розсміявся, laughed, і простягнув ключ, handed over the key. Ви дійсно мудрі. Тримайте. Take it і несіть принцу. Марко схопив ключ і з Оле-Лукойє та принцом Нептусом поплив назад. Swam back. Тепер ми зможемо відкрити великі ворота. Open the great gates. Але що ж було за тими воротами? But what was behind those gates? Частина шоста. Скарб Великого Рифу. The Treasure of the Great Reef. Коли Марко, Оле-Лукойє та принц Нептус, Prince Нептус підпливли до великих воріт, The Great Gates, їх зустріла варта. Guards. Два високих морських дракони, Sea Dragons. Тільки правдивий правитель, True Ruler, може відкрити ворота. Open the gates, промовив один із них. Принц Нептус урочисто підняв raised перлинний ключ pearl key і вставив його в замкову щілину keyhole. Ворота повільно відчинилися slowly opened, і перед ними розкрився підводний палац Underwater Palace, сяючий перламутром shining with mother of pearl. Ласкаво просимо до серця нашого королівства. Welcome to the heart of our kingdom, сказав принц. Марко озирнувся, looked around, і побачив дивовижні речі. Amazing things. Золоті водорості, golden seaweed, коралові вежі, coral towers і медуз, що світилися, ніби ліхтарі, jellyfish glowing like lanterns. У центрі трону, in the center of the throne, лежав стародавній сувій, ancient scroll.
Що це? What is this? Це наш найбільший скарб, our greatest treasure, пояснив принц. Тут записана мудрість усіх морських істот, wisdom of all sea creatures. Він розгорнув unrolled сувій, і букви letters почали світитися. Started to glow. Лише обраний може прочитати. Only the chosen one can read. Ці слова. Марко обережно глянув на сувій. Carefully looked at the scroll. І раптом слова стали зрозумілими, became clear для нього. Той, хто шукає істину, seeks the truth, повинен бачити серцем, must see with the heart, прочитав він. Оле-Лукойє усміхнувся. Smiled. Марко, ти навчився бачити більше, ніж очима, see more than with your eyes. Раптом навколо все почало тьмяніти, started to fade, і Марко відчув, як його тіло стає легшим, becomes lighter. Що відбувається? What's happening? Час повертатися. Time to return, сказав Оле-Лукойє. Перед тим, як усе зникло, принц Нептус прошепотів. Whispered. Дякую тобі, друже. Thank you, friend. Марко закрив очі. Частина сім. Планета велетнів The Planet of Giants. Коли Марко знову відкрив очі, opened his eyes, він опинився на дивній землі Strange Land. Навколо росли гігантські квіти gigantic flowers, а над ним у небі літали величезні птахи huge birds. Де ми? Where are we? На планеті велетнів Planet of Giants, відповів Оле-Лукойє. Велетнів? Giants? Так. Їхній світ вчить нас бачити речі з іншої перспективи. See things from a different perspective. Марко озирнувся, looked around, і раптом почув важкі кроки, heavy footsteps. З-за величезного дерева, from behind a giant tree, вийшов велетень, giant, у синьому плащі, blue cloak. Привіт, маленькі гості. Hello, little guests. Голос у нього був глибокий, deep voice, але доброзичливий, friendly. Привіт, я Марко, а це Оле-Лукойє. Я Громус, I am Громус, і я головний архітектор нашого міста, Chief Architect of our city.
А де ваше місто? Where is your city? Ми його будуємо. We are building it. Але в нас проблема. But we have a problem. Громус вказав pointed на височенний міст tall bridge, який залишався недобудованим unfinished. Ми не можемо його завершити. We can't finish it. Бо ніхто не знає, як з'єднати останню частину. Connect the last part. Марко підійшов ближче, came closer і задумався thought. Він пригадав remembered, як у нього вдома at home вони з татом будували моделі мостів. Build bridge models. Мені здається, вам потрібно зробити арку. Make an arch. Арку? An arch? Марко накреслив drew на піску on the sand схему, і Громус здивовано глянув, looked surprised. Це може спрацювати. This might work. Велетні одразу взялись до роботи, started working. Марко з Оле-Лукойє допомагали, і за кілька годин, a few hours later, міст був завершений. The bridge was completed. Ви врятували наше місто. You saved our city. Марко відчув гордість, felt proud, але раптом небо почало світитися. Sky started to glow. Оле-Лукойє, що відбувається? What's happening? Час іти далі. Time to move on, відповів він, усміхаючись, smiling. Перед тим, як світ зник, Громус вручив Маркові маленьку фігурку моста. Gave him a small bridge figure. Пам'ятай, навіть великі проблеми, even big problems, можна вирішити, якщо дивитися на них з правильного боку. If you look at them the right way. Марко усміхнувся, і знову все змінилося. And everything changed again. Частина восьма. Країна загублених мрій, The Land of Lost Dreams. Марко відкрив очі, opened his eyes, і побачив перед собою дивовижне місце. An amazing place. Навколо височіли хмарочоси з книжок, skyscrapers made of books. Річки були з чорнила, rivers of ink, а в повітрі літали паперові літачки, paper planes. Де ми тепер? Where are we now? Це країна загублених мрій. The Land of Lost Dreams, пояснив Оле-Лукойє. Загублених мрій? Lost Dreams? Так, тут опиняються всі мрії. Dreams і бажання, wishes, які люди колись забули або покинули, forgotten or abandoned.
Раптом до них підбіг маленький чоловічок, a small man у капелюсі, in a hat. Ви повинні допомогти нам. You must help us. Що сталося? What happened? В нашому місті зникає світло. Light is disappearing. І ми не знаємо чому. We don't know why. Марко глянув навколо, looked around, і помітив, що в деяких будівлях, buildings, лампи тьмяніли, lamps were dimming. Що це за будівлі? What are these buildings? Це мрії людей, people's dreams, які вони покинули. Чим більше люди забувають про свої мрії, the more people forget their dreams, тим темніше стає тут. The darker it becomes here. Отже, якщо ми допоможемо мріям повернутись до людей, help dreams return to people, світло повернеться. The light will return. Саме так. Exactly. Марко підійшов до найближчої книги будинку Book House і відкрив її, opened it. Усередині було ім'я, a name, та малюнок маленької дівчинки, drawing of a little girl. Це її мрія, her dream, сказав Оле-Лукойє. Ми повинні нагадати їй про неї, remind her about it. Марко написав ім'я дівчинки, wrote the girl's name, у повітрі, in the air, і раптом будівля засвітилася, the building lit up. Це працює. It works. Вони разом повернули десятки загублених мрій, brought back dozens of lost dreams, і країна знову наповнилася світлом, was filled with light again. Ви врятували наш світ. You saved our world. Вигукнув чоловічок у капелюсі. Але раптом усе почало розчинятися. Everything started to fade. Що тепер? What now? Остання подорож, Марко, the final journey, Mark, тихо сказав Оле-Лукойє. Марко закрив очі і полетів у світло, flew into the light. Частина дев'ята. Повернення додому, The Return Home. Марко відчув легкість, felt light, і м'яке сяйво, soft glow навколо. Він повільно відкрив очі, slowly opened his eyes, і побачив, що стоїть на високому пагорбі, standing on a high hill. А перед ним розкинулася знайома місцевість, a familiar landscape.
Це ж мій дім. This is my home. Так, Марко, наша подорож завершується. Our journey is ending, сказав Оле-Лукойє, стоячи поруч. Марко озирнувся, looked around, і згадав усе, що пережив. Remembered everything he had experienced. Чарівний ліс, Enchanted Forest, Підводне королівство, Underwater Kingdom, планету велетнів, Planet of Giants і країну загублених мрій, The Land of Lost Dreams. Я стільки всього дізнався. I learned so much. І це лише початок. And this is only the beginning, усміхнувся Оле-Лукойє. Марко замислився. Thought for a moment. А якщо я забуду все це? What if I forget all this? Ти не забудеш. You won't forget. Всі твої пригоди, all your adventures, залишаться в твоєму серці. Will stay in your heart. Оле-Лукойє дістав зі своєї кишені, took out from his pocket, маленьку книжку, a small book. Це для тебе. This is for you. Марко відкрив її, opened it, і побачив малюнки, saw drawings, всіх світів, які він відвідав, all the worlds he had visited. Тепер ти завжди зможеш їх пригадати. Now you can always remember them. Марко щасливо усміхнувся, smiled happily. Дякую тобі, Оле-Лукойє. Thank you, Оле-Лукойє. До нових зустрічей, Марко. Until we meet again, Mark. Оле-Лукойє легенько дмухнув, gently blew. І світ навколо почав змінюватися. Started changing. Марко відчув, як засинає, felt himself falling asleep. Наступного ранку, the next morning, він прокинувся у своєму ліжку, woke up in his bed, тримаючи в руках holding ту саму маленьку книжку. Він розгорнув її, opened it, і усміхнувся, smiled. Пригоди тільки починаються. The adventures are just beginning. Кінець the end. Мораль та висновки казки. Оле-Лукойє два нуль.
Перша мрія важлива, але її потрібно не лише мати, а й втілювати. Країна загублених мрій показує, що мрії зникають, якщо про них забути. Але якщо пам'ятати про них і діяти, вони можуть змінити світ. Другий. Дивись на світ ширше, ніж здається на перший погляд. Підводне королівство, планета велетнів та інші світи вчили Марка бачити речі не лише так, як він звик, а з різних точок зору. Третє. Великі проблеми можна вирішити, якщо знайти правильний підхід. Будівництво мосту на планеті велетнів символізує, що будь-яка складність має рішення, головне шукати його творчо. Чотири. Знання і мудрість важливіші за будь-який скарб. Морський сувій довів, що найцінніший скарб – це знання, які допомагають у житті. П'ята. Кожен має свою силу, навіть якщо ще про неї не знає. На початку Марко не вірив у себе, але подорожі допомогли йому побачити, що він здатний на більше, ніж думав. Висновок. Казка вчить допитливості, віри в себе та важливості вивчення нового. А ще вона нагадує, що навчання, наприклад, ВивченняАнглійської мови, може бути захопливою пригодою, а не нудним процесом.